В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод в нашому ефірі. Пане ЛІХАЧОВ, вітаю.
Добрий день.
На вашу думку, от що відбувається? Чи не призведе збільшення цих тарифів проти Індії, чомусь тільки проти Індії, а не проти Китаю, проти Китаю знову відкладені, не до скорочення підтримки Москви, а до збільшення вісі зла?
Е, ну, тут є різні аспекти. Ну, по-перше, ще раз зарано підбивати підсумки. А, в тому, що стосується цієї дивної диференціації по відношенню до партнерів Кремля, а, маю на увазі підвищення тарифів для Індії та пролонгацію цього відтермінування зміни тарифів до Китаю, який є головним покупцем, ну, взагалі головним партнером Росії. Це вже не кажучи про те, що саме Китай є головним конкурентом а, Сполучених Штатів, а зовсім не Індія. Індія, навпаки, в останні роки а, наближалася до Сполучених Штатів політично і а, збільшувала обсяги економічного співробітництва. Тобто ця тарифна політика більш жорстка до більш дружньої до Сполучених Штатів Індії і більш сприятливо до ворожого Китаю, вона багатьох збила з пантелику, і знайти тут логіку поки що важко. Те, що можна констатувати, це те, що так, Індія зблизилася з Китаєм. Китай висуває таким, ну, він намагається бути лідером альтернативного цьому тарифному протистоянню взагалі світу. І е, Китай наполягає на вільній торгівлі, на тому, що в односторонньому порядку не можна так вводити санкції. Е, і Індія приглядується до того, що, можливо, їй треба буде збільшувати обсяги співробітництва з Китаєм. І в чомусь це вже відбувається. Так, насправді вже домовилися про прямо, пряме авіасполучення, яке було припинено, якщо я не помиляюсь, у двадцятому році після останнього загострення на кордоні. І а, бачив позавчора, здається, інформацію про те, що вперше а, продукти нафтопереробки з індійських нафтопереробних заводів, які, до речі, є найбільшими у світі, а, вперше а, була змушена а, направитися до Китаю, оскільки Малайзія, яка була портом призначення, відмовилася приймати у побоюванні вторинних санкцій. І тут у питанні вторинних санкцій якраз Певна значна, і не тільки з боку Сполучених Штатів, але і з Європи, теж значною мірою відповідь на питання про подальшу лінію поведінки Індії, оскільки так вона може зближатися з Китаєм, але вона, на відміну від Китаю, все ж таки змушена зважувати як європейські, так і американські санкції, і її надія полягає в тому, щоб все ж таки домовитися про їх пом'якшення для себе і індійський курс на зменшення вживання російської нафти, він все ж таки може, може перемогти у цієї такої багатовекторній ситуації.
А що е, Індію може стримати, знаєте, від тісніших обіймів з Китаєм? Які в них є, е, можливо, протиріччя, які неможливо розв'язати?
Є, звісно, прикордонне протиріччя, а там немає визначеного кордону між Китаєм та Індією. І що гірше для Індії, гірше для індокитайських стосунків, частина території, яку Індія вважає своєю, але яка де-факто контролюється Китаєм, знаходиться у Кашмірі, який був під контролем Пакистану. Там у Індії з Пакистаном теж немає визначеного, визначеного контролю, і Пакистан передав певні ділянки території Китаю. А Пакистан сприймається в Індії, особливо після останнього загострення навесні, як просто, ну, ворог, майже екзистенційний, як максимально негативно. І оскільки Китай підтримує Пакистан, саме китайські літаки на озброєнні Пакистану збивали індійські літаки протягом цього протистояння, ця ситуація, коли Китай є найближчим союзником найгіршого ворога, вона, безумовно, не сприяє взаємопорозумінню та співпраці.
А на вашу думку, чому Сполучені Штати взялися саме за Індію, упустивши Китай, з яким значно більша і довша історія розбіжностей?
Мені важко сказати, і, чесно кажучи, я не бачив тлумачення, яке було б для мене цілком переконливим. Багато спостерігачів, аналітиків намагаються зрозуміти цю логіку, і її важко зрозуміти. Ну, простіше за все сказати, що просто обсяги торгівлі з Індією набагато менші, ніж з Китаєм, і Сполучені Штати не в той, ну, від Китаю вони в свою чергу залежать від постачання як сировини, так і комплектуючих навіть для високотехнологічного та воєнного виробництва. Від Індії такої залежності немає, тому з Індією простіше мати справу. А щодо Китаю, то там російський фактор буде тільки одним з багатьох і, напевно, не найвпливовішим, коли нарешті лідери Китаю та Сполучених Штатів зустрінуться та спробують розв'язати усю торговельну суперечку, яка є між ними. Тобто просто Китай набагато є важливішим, і залежність Сполучених Штатів від Китаю, вона набагато більша, ніж стосунки з Індією. Тому з Індією просто простіше мати справу.
Ну, Скотт Бессент сказав, що е, таким чином Сполучені Штати намагаються обмежити вплив Москви. Наскільки ця тема, е, теза витримує критику, якщо говорити про Індію?
Саме якраз у е, контексті Індії це можливо. Ну, можливо, є версія, що взагалі ця російська нафта та вплив Москви, вони були, були тільки приводом для того, щоб а, застосувати високі мита проти Індії, які і так а, Дональд Трамп з інших міркувань хотів застосувати. Є і така версія, але саме в тому, що стосується впливу Москви, то а, це те, що може бути принциповим для Сполучених Штатів та персонально для Трампа, це питання постачання озброєнь. Індія значною мірою залежить від російських озброєнь. Ну, ще з радянських часів вона традиційно була покупцем радянської зброї. Ця ситуація продовжується. Сполучені Штати намагалися трошки змінити цю ситуацію протягом останніх років, але все ж таки їхня частка на індійському ринку була незначною. А наразі Індія і з огляду на те, що Росія не в змозі постачати те, що їй необхідно, і з огляду на загальну політику виробляти в Індії, Індія намагається налагодити таку співпрацю з російським В П К, щоб виробляти а, російську зброю у себе. І це певна така межа, яка є червоною лінією для Сполучених Штатів, для Трампа, якщо такий значний гравець на ринку буде остаточно перетягнутий не тільки як покупець, але й як а, партнер Росії у виробництві російських моделей зброї, це може призвести до переформатування усього світового ринку озброєнь. Тому саме питання російських озброєнь, воно пролунало публічно під час е, обґрунтування цих додаткових мит проти Індії. І саме в цьому аспекті, так, напевно, Сполучені Штати дійсно хочуть перетягнути Індію на свій бік і відтягнути її від Москви.
Ну, але ж перетягнути на свій бік, то це ж не тільки батіг, ще має бути і пиріг, є пиріг від Сполучених Штатів.
Е, є, е, безумовно, в тому сенсі, що Індія зацікавлена якраз після останнього протистояння з Пакистаном, Індія зацікавлена у значних обсягах, е, зокрема, літаків та високотехнологічних засобів там, радіоелектроніки, радарів, які, як продемонструвала стичка з Пакистаном, в Індії не на належному рівні. І е, якраз зараз Індія розглядає різні варіанти модернізації власних е, воєнно-повітряних сил. Е, це можуть бути європейські партнери, це можуть бути е, якісь інші партнери, і Сполучені Штати зацікавлені в це якби стрибнути з одного боку, а з іншого боку Індія зацікавлена у найсучасніших зразках, які якраз Сполучені Штати Ну, продаж яких для Сполучених Штатів завжди супроводжувався певними політичними, ну не те що вимогами, але орієнтувався на певні політичні преференції. Тому так, тут Сполученим Штатам є що запропонувати, в чому Індія може бути зацікавлена, і так само а, нафта Сполучених Штатів може бути цікавою для Індії, якщо вона має там певний дефіцит в власному а, нафтовому, так сказати, ну, бюджеті. А, тому Сполучені Штати можуть щось запропонувати Індії, але вони, ну, почали з використання батога проти Індії.
Подивимося, чим це закінчиться. Спасибі вам велике. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був у нашому ефірі.